Цього року чимало християнських свят змістилося у календарі.
Не винятком стало і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Відтепер його святкуватимуть 1 жовтня.
З цієї нагоди наша знімальна група завітала у селище Підкамінь на святкову літургію. Увага на екран.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці має дивовижну історію. Віряни згадують чудесне явлення Божої Матері, яке відбулося в середині X століття. У селищі Підкамінь провели літургію, яка об'єднала жителів Підкамінської громади. Повна назва свята – Покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Православна церква завжди відзначала його 14 жовтня, але цього року у зв'язку з переходом ПЦУ на новоюліанський календар дата свята сунулась на 13 днів раніше. У 2023 році Покров Пресвятої Богородиці відзначають 1 жовтня за новим церковним календарем. На святковій літургії жителі громади молилися за здоров'я своїх близьких, за перемогу, яку очікують всі українці, за добробут у своєму населеному пункті. Побував на заході і голова громади Богдан Бутинський. Покрова не входить до числа двонадесятих свят, тобто не належить до 12 головних, оскільки події відбувалися вже не в роки життя Матері Божої. Але тим не менш, саме свято православ'я вважається великим.
Звісно, вітаємо наших хористів, захисників.
Вчителів. І їх хочуть привітати також і наші хористи.
Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота! Кажуть, всі професії від вчителя, а професія вчителя від Бога. Боже покликання у вчителів орати, працювати на тій освітянській ниві. Але у цей складний час багато освітян залишили цю ниву і стали на полі бою. Ми гордимося тими освітянами нашої Підкамінської територіальної громади, які стали захисниками. Це вчитель Пеняківського загальноосвітнього закладу Пізнюк Леонід Іванович і двоє наших вчителів, наших земляків, наших чудових хористів, без яких ви завжди помічаєте, бракує того їхнього солов'їного співу. Це Володимир Марчук і Шаправський Ігор. Хлопці, вийдіть, будь ласка, сюди. Ви завжди зверху, а сьогодні будьте тут. Я сьогодні від імені профспілкової організації вчителів Підкамінської територіальної громади хочу висловити їм цю вдячність і привітати їх з цим уже подвійним святом – святом педагога і святом захисника. Нехай Мати Божа завжди має їх під своїм покровом, а також Господь благословить їх кожен день здоров'ям, щастям, радістю і миром.
У це свято заведено йти до храму, поставити свічку і помолитись. У Святої Богородиці просять про зцілення від хвороб, родини щастя і, звісно, моляться про захист від ворогів і мир Україні та домі.
Наскільки важлива є довіра до нашої Матері Небесної, яка є покровителькою нашої парафії, ми засилаємо всім тим особам, усім нашим захисникам і захисницям, усім нашим вчителям, усім нам, які у сьогоднішньому дні наповнюють цей храм, це запевнення в молитві. Засилаємо їм ці наші щирі побажання, які ми випрошуємо у Бога, щоб найважливіше у цій любові вони могли сповняти всі взяті на себе зобов'язання і обов'язки, щоб у цій любові вони могли зростати у ласці Божій на многі і благі літа.
Мар'яна Баняс, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.